Його називають Тернопільський сірий. Він завжди дотепно жартує і вміє підняти настрій. Відомий телеведучий, автор та сопродюсер «Файна Юкрайна», ведучий ранкового шоу «Підйом» на новому каналі та талант-шоу «Україна сльозам не вірить». Сергій Притула нині із проектом «Вар'яти» у Вінниці.
Де чорна рука? Вар'яти! Агу, агу, агу!
Цей ритуал, який ви проводите перед проектом «Вар'яти», він щось означає чи це жарт?
Та ні, ну, я навіть не можу пригадати. Ні, я знаю, з чого це пішло. <clears throat> Свого часу вийшов цей фільм «300 спартанців» голлівудський, який абсолютна єресь телевізійна, кінематографічна, але там спартанці на крик царя Леоніда, коли він кричав «спартанці», вони відповідали «ау, ау, ау». Ну, і ми так з хлопцями, нам щось це сподобалося. Ми вирішили, що ми в українському гуморі будемо такими собі спартанцями, і тому кожного разу перед початком того, як вийти на сцену, ми отак от дружно агукаємо, тому що вихід на сцену – це виклик, це битва, це ти не маєш права програти на цій сцені. Тобто ми не граємо в КВН, але в нас є своє поняття, ми сьогодні маємо вийти і виграти. Виграти – це означає, щоб в залу пішов задоволений глядач, навіть якщо їх всього два.
Ну, взагалі, ти забобонний?
А я тьфу-тьфу-тьфу, ні.
Сергій Притула народився у Збаражі, де закінчив школу із золотою медаллю. Навчаючись у Тернопільській академії народного господарства, грав у КВК. Вперше під псевдонімом «Сірий» з'явився в ефірі «Радіо Тернопіль». Після року проживання у Лондоні повернувся та відновив роботу на радіо. У 2004-му став ведучим «Було ваше, стало наше». І вже через рік переїхав до Києва, де й почалася співпраця з новим каналом та робота резидента Comedy Club. Ну от проект «Вар'яти» був створений у 2010 році, і він переважно, ну взагалі україномовний. Тоді, коли розпочинали його створювати, не боялися, що от якийсь можливий провал? І чи можна прорахувати, от піде проект чи не піде?
Ну, це тяжко прораховувати, хоча, з іншого боку, є певна кон'юнктура ринку, і на теренах Західної України подібний проект був запотребуваний, вочевидь. А я нічого, ну, не боявся там пролетіти з цим проектом, я боюсь тільки смерті і акул. От, а варіати Чому акул?
Чому акул?
Ну, не знаю. я боюся.
Ну, тому що багато хижих є тварин, а чому саме акул?
Не знаю, мені не подобається і все. Я собі як уявлю, що вона мені ногу відгризає, мені якось дуже це не подобається. А чому починали там у 2010-му, я не переживав, що може бути якийсь провал, тому що практично всіх хлопців, з якими ми починали, я знав особисто вже не перший рік.
За рік, поки я не працював, тобто я пішов з Comedy Club у кінці березня 2009 року, а перший концерт з Вар'яти-шоу ми зробили 28 травня 2010 року. За майже рік паузи після Comedy Club я часто все одно гастролював по всій Україні, і я бачив, що практично у кожному більш-менш там великому чи маленькому містечку є якісь свої кустарні гумористичні проекти. Але вони всі були дуже подібні один на один чим? Тому що був один, максимум два фронтмени, все решта це був баласт. Я зробив з одного боку трохи невдячну справу, тому що я зруйнував всі ці маленькі гумористичні шоу і позабирав з них найкращих. І навіть тих людей, які були найкращими, все одно потрібно було частково перевиховати, тому що вони були зациклені на КВНі, а те, що ми робимо, це трошечки інакше. Це все-таки, ну, я це називаю комерційним гумором.
При знайомстві з жінкою велику увагу приділіть зовнішньому вигляду. Побутує думка, що жінки полюбляють охайно вбраних чоловіків. <laughs> Бред! Неохайно виглядаючий з кишені прес бабла значно підвищить ваші шанси на романтичний вечір. Взуття має бути начищеним до блиску, навіть якщо це замш. І обов'язково на 2-3 розміри більшим. Бабаськи й досі ведуться на ту байку, що розмір нашої ноги і гиги прямо пропорційні. Потім, правда, прозрівають, але нас це не цікавить, ми ж мачо. Ваш парфум всім своїм ароматом має підкреслювати ваш інстинкт самця. Тому віддається перевага ароматом, насиченим мускусом, або старому доброму дезіку по немитому тілу.
Досягнувши того чи іншого рівня, все одно хочеться вийти вище за межі.
Єдине, що нас зараз цікавить з хлопцями, до нас постійно телефонують люди з Штатів, з Канади, просять, щоб ми приїхали в Едмонтон, в Чикаго. От, зараз залишилось тільки одне, щоб ті люди між собою якось скоординувалися і об'єдналися, тому що летіти в Америку, в Чикаго на один концерт, то якась така розкіш, ну, я собі уявляю, які там мають бути квитки для глядачів, щоб вони прийшли на наш концерт. Якщо летіти в Штати, там, у нас колектив летить, там, припустимо, 10 чоловік. Це тільки на квитки треба буде влетіти тут назад, там, величезні гроші, там, під 20 тисяч доларів. Один організатор того просто не потягне. Мене не цікавлять ніякі там міжнародні рівні. Мене цікавить, щоб в цій країні було хоча б одне постійне гумористичне україномовне шоу. Вся наша робота останні 3,5 роки зводилась до одного: ну, показати, коли ми приїжджаємо в кожне нове місто, що український гумор сучасний не зводиться тільки до таких мастодонтів, як 95-й квартал, до яких в мене величезна повага, а там ті проекти, які вони роблять, наприклад, «Бійцівський клуб» і т.д. і т.п. Тобто є в Україні зараз гумор, але він всюди російськомовний або суржикомовний. Хлопці виходять на сцену і показують І не тільки, ну, там, під час концертів. У мене хлопці постійно, учасники Вар'яти-шоу, приїжджали на той самий бійцівський клуб. Приїде дует колеги на зйомку. 3 зйомки в день, 3 зйомки виграли. Забрали гроші, поїхали додому. Таке, тобто це конкурентоспроможний гумор, і український гумор може бути сучасним. Це не тільки гуморески Павла Глазового, Сови і Вишні.
А щоб мені підвищили зарплату і ми взяли кредит на свою хату.
Бо ціни так ростуть, що це піндос ми не встигаємо.
Тож встань, Сергію, та обніми свою дружину, бо заради нашого кохання пішла на гріх.
А як ставишся взагалі до того, як реагують на гумор? Буває, що ображаються люди, і чи прораховуєш от те, що можеш образити когось?
Якби я дуже зациклювався над тим, кого я і чим можу образити, то я, мабуть, би зараз сидів в Збаражі і працював би на пілорамі. Я взагалі прихильник неполіткоректного гумору. І, відверто кажучи, якщо я щось говорю, значить я так думаю. І за те, що я відстоюю там свою позицію, я готовий якось відповідати. Свого часу був випадок, коли я назвав одного міністра нашого уряду контрацептивом. Ну, в грубішій формі. І мені після того доводилося дослуховувати дуже багато привітів від його цих посіпак, які рекомендували мені придбати кросівки на шипах, бо цей міністр дуже гарно бігає, і якщо він побачить мене на відстані 100 метрів, то він повідриває мені все, що можна відірвати. Але просто зараз така ситуація в країні, ми, відверто кажучи, не дуже спекулюємо на там ниві політичного гумору. Це все застовбили інші гумористичні шоу. Але там ще років, може, 3-4 тому я казав, що от в мене є певні табу, я не жартую там про релігію. А за останні кілька років я такого надивився у виконанні наших священнослужителів різних єпархій, парафій і спрямувань, що я вважаю за потрібне час від часу постібати наших рясоносців з бородами.
А сам до церкви ходиш, тому що на Західній Україні люди досить такі віруючі.
Та, звичайно. Та, я ходжу до церкви, я з великим задоволенням кожного разу, коли приїжджаю в село, де я виховувався на Тернопільщині, в Вишневець, йду в Призамкову Вознесенську церкву, де є настоятель отець Пеладій, який очолює нашу парафію вже 24 роки. Я з 32 років знаю його 24. То є священник, який давав шлюб моїй мамі і моєму татові, мені, моєму брату. Він хрестив мого сина, він хрестив мого хресного сина. Він відспівав в останню путь мого дідуся, бабусю і мого тата. То є фактично наш родинний такий священник, я йому дуже довіряю, і він не зажратий.
Такий родинний зв'язок.
А він їздить на скромній машині і живе в невеликій хаті. А коли я бачу Попа в 35 років з таким брюхом, який їздить на Лексусі, а його парафіяни приїжджають на трамвайчику. Мені здається, що щось там трошки. Дуже добре бути посередником між людьми і Богом. Тільки ці посередники забирають дуже багато.
Ти вже заговорив про політику, і в одних інтерв'ю я читала про те, що в тебе було часто на межі вибору між шоу-бізнесом і політикою.
Угу.
Щось може бути таке, щоб трапилось, щоб тобі захотілося все-таки піти і змінити в політиці? Чи це неможливо вже сьогодні на сьогоднішній день?
Це, ну, станом на сьогоднішній день це неможливо. Я дуже багато знаю людей, які думали, що вони можуть щось змінити. Йшли такими з комсомольським блеском в глазах. Рвалися і думали, от я прийду, я як вийду, я як скажу. Та всім до одного місця в тій Верховній Раді, хто ти, що ти і що ти хочеш міняти. Є певні правила гри, під них підлаштовуються всі. Всі дуже дружно бавляться. Я неодноразово бачив мордобої в Верховній Раді, а на другий день ті самі люди на корпоративі на дні народження якогось депутата сидять, п'ють, братаються. Тобто людям...
З іншого боку, як це змінити? Все-таки хтось повинен це змінити.
Я, відверто кажучи, дуже мрію про те, що в один прекрасний день на солдатських багнетах до влади прийде якийсь харизматичний молодий лідер, який пересажає к чорту мать все в цій країні, а кого не пересажає, нехай вони емігрують разом зі своїми мільйонами, хай беруть з собою свої п'ятиповерхові хати на 35 тисяч квадратних метрів і забираються к чорту мать. Чиновник має бути чиновником. Він має розуміти, що він працює за людські податки і має спрощувати життя цим людям, а не воно сидить в ЖЕКу, і ти до нього приходиш, там поклони б'єш і бабцю строїти в совбезі. Ну, це цирк.
Мої перші кроки на посаді президента. Перше, я відберу всі підприємства Ахметова, Пінчука і Коломойського і віддам народу. Друге, через 2 місяці, вийшовши з коми в реанімації, вертаю все назад. Далі. Переношу всі матчі Євро 2012 в Тернопіль, Стрий, Потутори і П'ятихатки. Бо право на нормальні вокзали і дороги мають всі. Міністром освіти ставлю Владзя з «Вар'яти-шоу». І тут же нема питань. Буде в книжках про історію згадка про УПА чи не буде згадки? Буде.